Картопля посідає одне з перших місць серед інших сільськогосподарських культур. Вона є важливою продовольчою, кормовою й технічною культурою. Сучасна світова площа становить майже тридцять мільйонів гектарів. Вирощують її у ста тридцяти країнах світу. В Україні картоплю вирощують на площі півтора мільйона гектарів. Основні масиви розміщені на Поліссі близько шістдесяти відсотків та в лісостепу до тридцяти відсотків загальної площі. Решта припадає на степ. Середня врожайність картоплі становить сто двадцять п'ять — сто тридцять центнерів з гектара. Вживають картоплю в їжу у вигляді різних страв. Бульби картоплі широко використовують для годівлі тварин. Вона є цінною сировиною для промислового виробництва. Вона є попередником для ярих культур, а ранні сорти і для озимих. В Україні районовано майже сімдесят сортів картоплі. Залежно від використання їх поділяють на чотири групи – столові, кормові, технічні та універсальні. За часом достигання сорти поділяють на ранньостиглі з періодом достигання сімдесят — вісімдесят днів, середньоранні дев'яносто — сто, середньостиглі сто — сто двадцять, середньопізні сто двадцять — сто тридцять і пізньостиглі сто тридцять — сто п'ятдесят днів. Інтенсивна технологія вирощування картоплі включає агротехнічні прийоми, що проводяться в такі періоди: літньо-осінній, весняний, період садіння, період догляду, збирання.
Основним завданням літньо-осінньої підготовки ґрунту є боротьба з бур'янами та збереження вологи в ґрунті. Система обробітку ґрунту кожної культури цілком залежить від попередника. Для картоплі кращими попередниками є зернові, зернобобові культури, багаторічні трави та інші культури. Літньо-осінній період підготовки ґрунту під картоплю включає лущення, внесення гербіцидів, внесення добрив, оранку. Лущення проводять відразу після збирання попередника. На полях з переважанням коренепаросткових бур'янів, осоту, молочаю, березки польової перший раз лущать на глибину шість-вісім сантиметрів, а другий у період утворення розеток цих бур'янів на глибину десять-дванадцять сантиметрів. У період формування розеток поля обробляють амінною сіллю два чотири Д з розрахунку п'ять-шість літрів на гектар. Проти вегетуючих рослин пирію вносять раундап тридцятишестивідсотковий за нормою два-п'ять літра на гектар. Картопля позитивно реагує на глибокий обробіток ґрунту, яким створюється пухкий орний шар для формування бульб. За інтенсивною технологією проводять зяблевий обробіток, під який вносять сорок-шістдесят тонн гною на гектар. Цей обробіток проводять на глибину двадцять п'ять-двадцять вісім сантиметрів, щоб поле було пухким і максимально вирівняним. В якості органічних добрив також можуть використовуватись зелені добрива – люпин, ріпак, озиме жито, гірчиця. На Поліссі оброблені восени дерново-підзолисті ґрунти часто запливають, тому навесні їх повторно розпушують. Проводять глибокий поверхневий обробіток культиваторами-розпушувачами на глибину шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів або переорюють. На Поліссі картоплю садять гребеневим способом саджалками Сая чотири А з локальним внесенням мінеральних добрив. Кращими мінеральними добривами є аміачна селітра, сечовина, суперфосфат, калімагнезія. За інтенсивною технологією картоплю не підживлюють. Мінеральні добрива вносять в основне удобрення або локально. Повне мінеральне живлення становить азоту дев'яносто-сто двадцять кілограмів, фосфору шістдесят-дев'яносто, калію дев'яносто-сто двадцять кілограмів на гектар. Перед садінням бульби сортують, прогрівають, обробляють захисно-стимулюючими речовинами, великі розрізають на частини. Для садіння використовують бульби середньої фракції вагою п'ятдесят вісімдесят. Середня густота висаджування бульб залежить від цільового призначення врожаю.
Щоб досягти рекомендованої густоти насаджень на час збирання, норму висаджування бульб збільшують на десять-п'ятнадцять відсотків. Залежно від розміру бульб, вагова норма на один гектар становить три з половиною – чотири з половиною тонни. На ґрунтах середнього механічного складу бульби висаджують на глибині шість-вісім сантиметрів від вершини гребеня, на легких супіщаних – вісім-десять сантиметрів. При локальному внесенні мінеральних добрив глибина загортання добрив становить три-п'ять сантиметрів нижче бульб. Садять картоплю при температурі ґрунту на глибині десять-дванадцять сантиметрів плюс чотири-сім градусів. Висота гребенів вісімнадцять-двадцять сантиметрів, ширина міжрядь сімдесят сантиметрів. Після садіння і до змикання рядків головним завданням є боротьба з бур'янами. На сьомий-восьмий день після садіння слід провести перше досходове розпушування міжрядь агрегатом сітчастою бороною, потім повторити його ще один-два рази. Після цього здійснюють два післясходових розпушування і перед змиканням рядків підгортання. При своєчасному здійсненні цих заходів та при відсутності на полях багаторічних кореневищних та коренепаросткових бур'янів можна утримувати посіви в чистому стані. У боротьбі проти однорічних двосім'ядольних, злакових бур'янів, проти хвороб, фітофторозу, макроспорозу рослини обробляють агрохімікатами. Колорадського жука знищують, оприскуючи картопляні поля перший раз під час масового виходу шкідників з ґрунту, другий – при масовій появі личинок другого віку, третій і наступні – в період виходу молодих жуків. Робочі розчини вносять оприскувачами типу О П Ш п'ятнадцять десять. Збирають картоплю прямим комбайнуванням. Середньо- і пізньостиглі сорти починають збирати на початку відмирання бадилля. За десять-п'ятнадцять днів до збирання насінної картоплі і за три-шість днів товарної скошують бадилля на висоті вісім-десять сантиметрів. Після збирання бульби сортують і відправляють на зберігання.
Найефективнішим є зберігання у стаціонарному сховищі. У сховищі картоплю зберігають при температурі плюс один-п'ять градусів Цельсія, відносній вологості повітря вісімдесят п'ять відсотків. Контроль за температурою і вологістю здійснюється термометрами та тахометрами. Для забезпечення видалення вуглекислого газу, регулювання температури в сховищі застосовують примусову та природну системи вентиляції. Сучасні стаціонарні сховища забезпечують зберігання картоплі при максимальних мінусових температурах до сорока градусів. Сховища ангарного типу можуть вміщувати до шести тисяч тонн картоплі.